Осколки вилітають, а тут вони запали стоять, бачиш? Тут стоїть запали, вона вилітає, летить це, воно відкривається, це хер летить далі потім. І з неї вилітають вже таких, три таких, ну, фосфорні міни, і четверта центральна ця накаляється, вона пробиває.
Вибухає і горить, да так, твердять воїни, що плавиться скло. За останні дні українські позиції в Пісках бойовики почали накривати ще й запалювальними боєприпасами. Конкретні місця влучання таких подарунків та окремі елементи 120-х запалювальних ворожих мін українські бійці напередодні показували інспекторам ОБСЄ. Утім, про якусь публічну реакцію від них не чули. За мить розкажемо більше і не лише про це. Це спецкор на 2+2. Ми розпочинаємо. Повернення з пекла.
Ну, якби не знав, що в мене вдома є маленький синочок.
Двох бранців нацгвардійців вдалося витягти з тримісячного полону. Тамбовська, Курганська області і Татарстан.
По нашим данным, 10 мая они были в один день захоронены.
Російські блогери оприлюднили місця поховання загиблих в Україні російських спецпризначенців. У відставку за розкішне життя своєї родини Олександр Єршов, уже колишній ВО голови Державтоінспекції. Майже три десятки разів по українських позиціях біля Донецького летовища вели вогонь бойовики. Стріляють з усіх видів зброї, зокрема відведеними 120-мм мінометами та гарматами. До того ж використовують запалювальні заряди. Наші військові на передовій підозрюють, що з фосфорним начинням. Після потрапляння такого снаряда згорає все довкола на кілька метрів. Олександр Моторний більше.
Ніч, ніч, ніч і знову темною порою.
Вони передвигаються, збираються, перегрупіровуються і по цих правих домах підлазять до нас.
Саме за таким розкладом у цьогорічному травні працює по Пісках та, якої не повинно бути біля передової, ворожа великокаліберна артилерія.
Идут обстрелы, в основном зажигательными минами, работают пулеметы. У нас тут, ну, работает САУ, тяжелая артиллерия обстреливает.
Для проросійських бойовиків передова у районі Пісків перетворилася нині ще й на випробувальний полігон. Такі уламки, кажуть хлопці, не можуть точно ідентифікувати навіть кадрові офіцери.
Ямы по пояс. Я находил такие, ну, вон там, хвостовики вот такие вот, Там непонятно с чего, в общем, ни артиллерия мне не может объяснить никто.
Українські бійці лише вимушені спостерігати за динамічною зміною карколомного пейзажу. Нові вирва на вирві у буквальному розумінні того словосполучення з'являються тут щоранку.
Здесь я нашел вот такую двойную отломанную крыльчатку. Таких две ямы я нашел там чуть дальше, где нашел вот это вот, ну, целую эту крыльчатку.
Під ногами усе довкола рясно засіяно гільзами. Відповідати на артилерійські атаки противника українським воїнам дозволяють максимум із великокаліберних кулеметів та мінометів восьмидесяток.
Нас бомбят почти зажигалками и всеми прочими 120-ками, саушками. Мы отвечаем пулеметами и автоматами.
Відповідно, тепер у Пісках просто не залишилось жодної вцілілої споруди.
120 це як сімочки вже вони кидають. 80-ки це ми не вважаємо за оружие даже і за АГС. То що це мелочь по сравнению з 120-м мінометом, танком і САУ.
Від минулої суботньої ночі українські позиції бойовики почали накривати ще й запалюючими боєприпасами. Вибухає і горить так, твердять воїни, що плавиться скло.
Все загорається. Міномет летить, зажигательна міна. І все загорається. Можуть фосфорну пустити.
І конкретні місця влучання таких подарунків і окремі елементи 120-х запалюючих ворожих мін українські бійці напередодні показували інспекторам ОБСЄ.
В посадках воно обриває везде ці, понял, осколки вилітають. А тут в ній запали стоять, бачиш? Тут стоїть запали, вона вилітає, летить це, воно відкривається, ця хуйня летить далі потім. І з неї вилітають вже таких, три таких, ну, фосфорні міни, і четверта спеціально ця накаляється, вона пробиває, а всі остальні вже падають і палять.
За великим рахунком, міжнародним спостерігачам щодня демонструють експонати. Цю колекцію воїни 93-ї механізованої зібрали лише упродовж тижня. Але про публічну реакцію іноземних візитерів, кажуть, нічого не чули.
Спостерігачі їздять днем. І то вони сепари знають, коли вони приїжджають, да, тихо, лихо, все спокійно. От. А ночі починається концерт. Звісно, бува і 3 часа, і 5 часов, оце сиплять, що голову не піднімеш.
Там в напрямку розбитого цього дому далі 100. Сепаратисти сидять. У них там є укрепрайон.
Саме по цих руїнах приватних житлових будинків бойовики майже щоночі підходять впритул до українських опорників. Йдуть або у розвідку, або виконувати диверсійну роботу.
Там перебігають, є вулицю, ну це ж швидко все. Да, ось вже, що там стрельнуло вже. І підходять на 200 метрів, навіть ближче.
Це саме ті кілька десятків метрів умовно нейтральної південно-східної частини Пісків, від якої вже можна казати, що починається Донецьк. І за пересуваннями українських підрозділів тут бойовики прилаштувалися спостерігати у режимі реального часу крізь об'єктив портативної відеокамери.
Буквально 1000 метрів праворуч на траверзі злітка Донецького аеропорту. Ті самі 1000 метрів, але на лівому фланзі сумнозвісний тутешній Вольво-центр, звідки найчастіше бойовики атакують українські позиції зі 120-мм мінометів. А ось на 12 годин, мабуть, найвідоміший тутешній символ – башти-близнюки. І саме там напередодні українські бійці помітили, а потім зняли очі бойовиків. Відповідно, і моменти для провокації обирав противник найпідходящі.
Вони обстріляли зразу свої донецькі квартали, а тоді розвернули башні, по нам стрельнули. Що ми приділили, то що ми знаємо спишки, дивимося, а взривів у нас немає.
Незважаючи на суцільну руїну з-під розтрощеної цегли, життя тут таки примудряється тягнутися до сонця. На яскравий і переможний підсумок цієї війни сподіваються і українські захисники. Єдине, кажуть, прискорити настання такого результату точно могла би адекватна артилерійська відповідь на ворожі провокації. З околиць Донецька Олександр Моторний, Сергій Кисельов та Сергій Шпортило. Спецкор 2+2.
19 поранених прийняли сьогодні лікарні Дніпропетровська. Це найбільша кількість бійців за останній місяць. П'ятеро хлопців із надтяжкими пораненнями в обласній клінічній лікарні імені Мечникова. Тамтешні фахівці не дають прогнозів стосовно майбутнього двох з них. Медики роблять усе можливе, проте життя вояків і досі на критичній межі. І ще 14 бійців прийняли у військовому шпиталі. Останніми спеціальним рейсом буквально кілька годин тому привезли шістьох обгорілих хлопців з Артемівська. Географія поранень – Авдіївка, Попасна та Широкине.
За последние сутки в больницу Мечникова поступило пятеро крайне тяжелых бойцов с минно-взрывными ранениями. Это отрывы пальцев, осколки в мозге, осколки в брюшной полости, осколки в легких, разбитые конечности. Вот такую пока мы видим цену за мир.
Більше не друзі у військовій царині. Уряд розірвав угоду з Росією у військово-технічній співпраці. Договір про таку співпрацю існував 23 роки. Підприємства нашої та їхньої оборонки виробляли спільну продукцію для армії, однак тепер цьому покладено край. Працювати над спільними проектами з державою-агресором, твердять у Кабміні, неможливо. Для такого рішення знадобився рік війни. Натомість уряд попросив Верховну Раду дати дозвіл на допуск миротворців на наші землі. Звернення України про це вже надіслане в ООН.
Російська Федерація є державою-агресором, Російська Федерація незаконно анексувала Крим, Російська Федерація здійснила військову інтервенцію на територію Донецької і Луганської областей, Російська Федерація представляє небезпеку для української держави і для її територіальної цілісності. І тому угода про військово-технічне співробітництво з Росією розривається Кабінетом Міністрів України.
Російські блогери встановили імена трьох спецпризначенців, могили яких вони знайшли в Росії. Усі троє з однієї частини номер 54 607. Це 16-та окрема бригада спецпризначення ГРУ Генштабу Міноборони Росії в Тамбові. Антон Савельєв похований у Тамбовському районі, Тимур Мамаюсупов у Татарстані і третій Іван Кардаполов у Курганській області РФ. Усі троє були друзями і загинули в один день 5 травня 2015 року. Місце загибелі, ймовірно, або місто Золоте Попаснянського району, або Широкине. Саме там у цей день були активні бойові дії.
Да, мы подтверждаем, что здесь, в поселке Новая Ляда, это Тамбовская область, Тамбовский район, буквально несколько километрах от города Тамбова, было произведено это самое захоронение.
Російські опозиціонери Руслан Левієв та Вадим Коровін демонструють місце поховання російського спецпризначенця 16-ї бригади ГРУ Російської Федерації Антона Савельєва з позивним «Сава». На хресті дата смерті 5 травня, один із вінків від Міноборони РФ. Це лише одна з трьох свіжих могил російських солдатів, які загинули в Україні. Активістам відомо, що в один день із Савельєвим загинули його однополчани Тимур Мамаюсупов із позивним «Мамай», він похований у Татарстані, та Іван Кардапов із позивним «Кардан». Його поховали в містечку Шумиха Курганської області.
По нашим данным, 10 мая они были в один день захоронены.
Однополчани та мами російських солдатів на своїх сторінках у соцмережах їхньої загибелі не приховують.
Не высказать горя, не выплакать слез. Ты счастье и радость с собою унес.
Дорогой Тимурчик, будем всегда любить и помнить тебя.
За словами Руслана Левієва, різні підрозділи російських ГРУшників на територію України командування активно почало закидати з початку березня. Вони працюють по 2 тижні, далі ротація. Скільки провоювали в Україні загиблі ГРУшники 16-ї бригади, невідомо. Свою смерть вони могли знайти чи під містечком Золоте на Луганщині, чи під Широкіним на Донеччині. Пошуковці точно цього не знають. І ще одна з останніх версій – бій біля селища Новотроїцького за кілька кілометрів від Волновахи.
Было столкновение группы из 8 спецназовцев, как считает Украина. Шестеро спецназовцев погибли, вот, двое были ранены. Как раз, возможно, одни из тех шестерых. Но оружие сходится примерно такое же, как у этих троих.
Нам вдалося зв'язатися з матір'ю Антона Савельєва.
По поводу того, как он погиб, я знаю ровно столько, сколько знает и знают и все. Он погиб, и все. Мне просто привезли сына, больше я ничего не знаю.
Жінка каже, що їй усе одно, де загинув її син, а ось брат загиблого Тимура Мамаюсупова говіркіший, щоправда, йому називають ополченкою.
Они же погибли, получается, в Украине, правильно?
Так? Да. Его командир кто привез, сказали, что при боевом задании.
Я просто думала, что он с нашими ополченцами воевал. А вы говорите, что его, получается, прислали ваша военная часть, да?
Да.
Активісти, які, власне, знайшли свіжі могили російських вояків, кажуть, російське командування стосовно рідних риторики не змінює. Їм наполегливо радять тримати язики за зубами. Опозиціонери твердять, вимагатимуть розслідування. Щоправда, за понад рік офіційна Москва своїх солдатів в Україні так і не помітила. Ні живими, ані мертвими. Ольга Максимова, СПЕЦКОР, 2+2.
Двоє затриманих російських спецпризначенців – це неспростовний доказ агресії Росії проти України. Про це сьогодні заявив президент Петро Порошенко. На території України, зазначив він, постійно перебувають від 4 до 14 тисяч тільки кадрових російських військовослужбовців. Це дані української розвідки, розвідок партнерів по НАТО. Перетин українського кордону російськими військами та технікою також зафіксований супутниками. Тому всі сторони мають виконувати мінські угоди, а саме кордон між Росією та Україною повинен бути закритий. Відтак російські війська мають бути виведені з території України.
Це найбільш ефективний і найбільш дієвий крок для встановлення миру в Україні. Дуже важливо було би, якби російські війська забрали би з собою всю продукцію російського воєнторгу. Танки, ракети, найсучасніші зразки зброї, які випробовуються зараз на народі України.
Після 3 місяців полону на волю визволити вдалося двох бійців 8-го батальйону Нацгвардії. Їх глибокої ночі доправили із зони АТО до Дніпропетровська, звідки вони врешті вирушать додому. Це жителі Львівщини, 28-річний Микола Валебний та 49-річний Ігор Панчишин. Електрик та кухар підрозділу потрапили в полон бойовиків 18 лютого під Дебальцевим. Кажуть, їх удвох просто забули попередити про відхід українських військ. Увесь цей час їх тримали разом у Донецьку в одного з польових командирів. Змушували працювати, але годували та тримали в більш-менш пристойному приміщенні. Переговори про визволення бійців проводив Дніпропетровський фонд оборони країни разом із групою «Патріот». Умовляти бойовиків звільнити бійців довелося 2 доби. Нині вони найбільше хочуть побачити рідних. На Ігоря Панчишина у Львові чекає дружина та двоє дітей, а Микола Валебний нарешті зможе побачити 10-місячного сина Петрика.
Напевно, якби не знав, що в мене вдома є маленький синочок, і що мене чекає жінка і баба, я, напевно, без того полону живий би не повернувся, би з собою би щось зробив.
Обмена не было, то есть ребят отдали. Сложные переговоры мы провели там двое суток. На той стороне тоже есть люди. И это человеческий фактор. У всех есть дети, у всех есть жены, есть сыновья, кого ждут, вот, кто ждет. Поэтому давили на это, скажем так.
Їх не б'ють, не мучать, не розібрали на органи. Полон для спецпризначенців ГРУшників з Росії – комфортна неволя, а для наших бранців по той бік – пекло. До затриманих росіян пустили навіть міжнародні місії та спостерігачів. Їх прооперували, годують і дають подзвонити додому. Росія ж на своїх пропагандистських каналах і досі лякає своїх адептів тортурами і нелюдським ставленням до ГРУшників. Як насправді поводяться з полоненими з цього і по той бік фронту, Іван Гребенюк порівняє.
Хотел бы выразить благодарность врачам больницы, где нахожусь, за то, что оказали мне качественную профессиональную помощь.
Інтерв'ю російській «Новій газеті». Затриманий спецпризначенець Єрофєєв не скупиться на подяку українським лікарям за врятоване життя. У комфортабельному ліжку, просторій палаті, під постійним наглядом медиків. Такий, на вигляд, український полон, хоча правильніше говорити затримання на противагу російському полону.
Бойца украинской армии, попавший в плен в городе Углегорске.
Знімати такі ролики принижень, катувань полонених українців – одна з найулюбленіших справ захисників так званого «руського миру». І говорячи про полон у ЛНР, ДНР чи Росії, навряд чи про них варто згадувати як про щось окреме. Те, що російські військові в Україні, факт давно доведений, так само як і те, хто розпочав війну.
Глаза мне смотри, тварь! Откуда ты родом, скажи мне еще раз. Я пойду под Житомир и буду круглосуточно вас долбать. Всей своей артиллерией, всеми своими танками.
Два паралельні світи – український і російський. На цих кадрах комбат Олег Кузьміних. Він і досі в полоні. Відео принижень періодично викладають в інтернет, чого тільки варті паради полонених.
Застосовували прості проводи від комп'ютерів для побиття. Використовувались палки резинові міліцейські ПР-75. Використовувалась пневматична зброя 4-міліметровими кульками. Навіть був мені знайомий випадок, це коли людини кип'ятильник ставили в руки.
Олександр – один із тих, хто пережив ці жахіття. 4 місяці в полоні, 2 з яких у підвалі без виходу на вулицю, медичної допомоги і навіть місця для туалету. Умови, в яких тримають нині російських спецпризначенців, порівнює з курортом і, попри все, підтримує. Ми не звірі, каже, росіян, опромінених пропагандою, на фронті дивували не раз.
Коли ми в Червоносільському взяли 8 полонених, два з них було поранено. Одному, ну, обом надалася медична допомога, і один з них, який міг триматись на ногах, навіть почав допомагати перев'язувати наших поранених.
Про доцільність гуманного ставлення говорять і дипломати. На тлі катувань у так званих ЛНР, ДНР, порушення прав людини на території самої Росії, щодо останньої красномовні не лише історії з льотчицею Савченко чи режисером Сенцовим. Як приклад, до заарештованого незаконно українця Карп'юка вже 14 місяців не пускають нашого консула. Усе це вкотре нагадує два різні світи.
Ми все рівно зобов'язані утримувати цих людей в певних гідних умовах, гідних людського життя. Це зобов'язання України перед Радою Європи, відповідно до міжнародних хартій. Це зобов'язання, які накладає на Україну наше внутрішнє законодавство.
Судитимуть затриманих спецпризначенців так само дотримуючись закону. Про можливий обмін розмов дедалі менше. Доказів злочинів і свідчень купа, стаття тероризма. Сьогодні повернутим до життя українськими лікарями Єрофєєву та Олександрову слідство офіційно висунуло підозру. Іван Гребенюк, Ольга Нескородіна, Володимир Ситюк та Роман Сукач. Спецкор 2+2.
Після довгих поневірянь міністерськими та суддівськими кабінетами сім'я загиблого таки отримала право на компенсацію. Добровольця Альберта Падюкова до війська зарахували з порушеннями. В одних паперах він був, в інших ніде не фігурував як військовослужбовець. Через суд сім'я довела, що чоловік таки був солдатом. І сьогодні в суді родині призначили компенсацію за загиблого бійця 609 тисяч гривень. Це поки що вперше, коли близькі захисника вітчизни і волонтери зуміли зламати бюрократичну машину гальмування виплат. Так твердить Оксана Муляр.
У супроводі адвокатів і громадських активістів дружина загиблого заходить до приміщення Державної виконавчої служби. Разом шукають керівників, бо справа не рядова. Юристи просять накласти арешт на рахунки Міноборони.
Ми вже отримали рішення законне, яке вступило в законну силу. Тобто ми бачимо, що міністерство на сьогодні воно уникає виплат. На сьогодні ви розумієте, що є всі підстави для того, щоб цю суму заблокувати на рахунку в межах цієї суми.
Ми це будемо робити?
Усе зробити обіцяють якомога швидше, але активісти не покладаються тільки на обіцянки, хочуть бути присутніми на всіх етапах оформлення документів. Надто довго добивалися примусу для Міноборони. Чоловік Ольги пішов на фронт одразу після Майдану разом із товаришами. Альберт Падюков загинув у серпні минулого року в бою під Металістом. З того часу його дружина ходить по інстанціях. Спершу виправляла невірно складені документи, потім через суд добивалася, аби її та сина дев'ятикласника визнали сім'єю загиблого військовослужбовця. Справу розглядали 5 місяців і винесли рішення змусити Міністерство оборони виплатити родині компенсацію 509 тисяч гривень.
Наконец-то наше государство обратило, мабуть, на таких, як я, внимание, так сказати, що Ну, треба було, я думаю, все одно це робити не через суд і не колотити таку от ету всю колотнечу.
Кілька годин і документи вже готові. Державний виконавець одразу передає їх представникові Міністерства оборони.
Без комментариев.
Постанова про відкриття виконавчого провадження, яка зобов'язує боржника в самостійний строк вчинити певні виконавчі дії.
Адвокату родини загиблого у Міноборони пояснюють, проблема вирішена ще 2 дні тому, але просто про це нікого не повідомили.
Як ми взнали, позавчора рішенням Міністерства оборони було прийнято видачу 609 тисяч громадянці Падюковій рішенням Міністерства оборони. Тобто не судовим рішенням, а рішенням саме міністерства.
Сам факт правозахисники, які опікуються сім'ями загиблих, яких виникли проблеми з виплатами, вважають прецедентом. Тепер мають механізм, як боротися з такою несправедливістю.
Только у нас на сегодняшний день находится более 86 человек, которые фактически не получили компенсацию. Мы понемножку собираем возможные собранные документы. В судебном производстве у нас сейчас находится еще 6.
От тільки Міноборони своєю принциповістю не виконувати рішення суду, а прийняти власне, спровокувало нову юридичну колізію. Зрештою, тепер є два рішення, за якими відомство має здійснити виплати. Оксана Муляр, Дмитро Орлов, СПЕЦКОР 2+2.
ВО керівника Державтоінспекції Олександр Єршов пішов у відставку одразу після того, як журналісти оприлюднили пікантні подробиці життя родини головного даївця. Дорогі автомобілі донечок, курорти, будинки і сирітська декларація за 13-й рік, де отримував Єршов 12 тисяч на місяць. І ось донечки на дорогих автівках розповіли, що є утриманками своїх багатих чоловіків, а не татуся. 26-річна Анастасія зізнається, її кар'єра утриманки розпочалася в 16, а її батько очолив Українську державтоінспекцію півтора місяця тому. Тоді Олександр Єршов показово на камеру підписував декларацію, що не даватиме та не братиме хабарів.
У головному офісі ДАІ про відставку їхнього патрона ніби й не чули. Принаймні, про його розпорядок дня в курсі. Скандал розгорівся після оприлюднення сторінок із соцмереж доньок головного даївця. Дівчатка на розкішних авто вартістю по 100 тисяч доларів. Одна з них подарована на 18-річчя та нескінченних закордонних вояжах по 10 разів на рік. А ще півтора місяці тому під час флешмобу Єршов показово на камеру ТСН підписував декларацію, що не даватиме та не братиме хабарів.
Питань немає, давайте підпишусь.
Звідки такі статки? Єршов та його прес-служба коментарів уникають. Зате старша донька Анастасія одному з видань відгорнула завісу. Батько буцімто тут ні до чого, бо вони, доньки Єршова, на утриманні чоловіків.
Даже после развода Артем, бывший муж, дарит мне на праздники деньги. К тому же сейчас у меня есть состоятельный бойфренд. Даше тоже повезло с мужчинами.
Родина Єршових мешкає в цьому незадекларованому, власне, як і машини, триповерховому будинку у Жулянах. Усюди камери нагляду, вікна щільно зашторені, до господи не підступитися.
Їхні сусіди знають увесь автопарк Єршових.
Дуже багато машин в нього є, і машини міняються завжди.
Родина Світлицьких – волонтери. Уже рік обладнують армійські машини душовими кабінами та швидкі для солдатів у зоні бойових дій. Гроші збирають по всіх Жулянах. Заможний сусід не розщедрився ні разу.
Він не допомагав, він намагався заважати в певний час. Йому машини ці заважали, його дружині.
Попередник Єршова Анатолій Сіренко звільнився теж після скандалу корупційного. Добровільної відставки очільників відомств віце-президент спілки адвокатів вітає, щоправда, не вірить, що лише це здатне зламати систему.
Що змінилось на дорозі? А нічого. Ті відставки, вони абсолютно, це такий декларативний і, мабуть, така дань для Європи. Ну, бачите, ми ж щось робимо, ну ж бачите, ми ж реагуємо, а далі не йде. І це дуже погано.
Співробітники ДАІ, побачивши камеру ТСН поблизу офісу, миттєво закрили жалюзі на вікнах. Їхні коментарі скупі.
Каждая новость, конечно, удивляет.
Керівник зміниться. Чи буде він краще?
Сонечко, тобі треба матеріал, а мені потрібно спокій. Дай, будь ласка.
Чи буде після звільнення невідворотність покарання для Єршова? Питання поки що відкрите. Чи заява про відставку просто привід забути про скандал?
Питань немає, давайте підпишусь.
Валентина Доброта, Наталія Ярмола, Андрій Марченко, Валерій Ситюк, Спецкор 2+2.
Да, згоден, згоден підписати.
Спецкор не прощається з вами. Побачимося о 21-й у підсумковому випуску. Щасти.